Всім привіт! З вами канал Lego Відео. І так, ви вже побачили, що це огляд на новинку 2025 року. Святковий кемпер. Це оригінальне Лего, і тільки за це ви можете поставити лайк. Чесно, я дуже хотів цей набор, і тепер він в мене буде стояти в зоні кемпінгу. І, казалось бы, коробка не дуже велика. Ну, давайте я поставлю якусь міні-фігурку, і ви бачите. Ну, тобто, відносно невелика, ну, поряд з моєю дитячою рукою, дійсно мала коробка. Але в ширину вона дуже широка і вона була дуже плотно набита. І це добре. Бо часто роблять, що коробка в два рази більше, а всередині мало чого. Ну і тут 385 деталей. Давайте відставимо. Я зараз поставлю телефон на підставку. А хоча можна і не відставляти, пускай на фоні стоїть. Зараз. І почнемо давайте з запасних деталей. Ще дві детальки я взяв для міста. Але от скільки їх тут? Тобто дійсно тут деталей 20. Ну, дійсно багато. А тепер сам кемпер. Пам-парам-пам-пам. Ось такий він. Буду показувати його ось так. І, казалось бы, в ньому нічого особо нема, але я всі фігурки і все посадив всіх внутрь. Але спочатку функції. Відкривається тут для, ну, батарейка. Тут у нас відкриваються теж кнопочки різні. Тут у нас дверка. Ой, ну, вам трошки спойлер був. Хоча, я думаю, ви вже, можливо, огляд на цей набор дивились. Ну, тому що вийшов він місяць назад, але це все одно дуже круто. Тому що зазвичай в мене або китайське Лего, або то, яке вийшло 100 років тому. Але, до речі, їздить він просто чудово. Я не знаю, тут якісь колеса Speed Champions, якщо я не помиляюсь. Відчиняється ось тут капот, під яким теж оці дві кнопочки. Ну, тому що він на електриці працює. І ось тут от відчиняється ця штучка. Також, що ще тут відчиняється? А, я не відчиняється, хотів показати тут нові деталі. Це якраз ось це віконце. Можливо, ще щось є. І ось ця от деталь, я її не пам'ятаю більш ніде. Раніше вона була, ну, якби, на 4 кубики всього оця от деталь. Тепер вона є і на 6. Ну, в цілому ви можете її, я думаю, побачити, якщо отак от і ось це стара, ось це нова. Так, тепер нарешті головне. Ну і як ви вже побачили, дах у нас знімається. Ось.
Дах сам виглядає ось так, нічого незвичайного. До цього, я пам'ятаю, в нього вставили ліжко в старіших версіях. Проте цей кемпер в 100 раз кращий, він деталізованіший. В ньому може дві фігурки зараз на ліжку лежати, а не одна. І взагалі він шикарний і відкривається збоку. Але спочатку давайте так, міні-фігурку обираю. І тут, як ви бачите, два місця під фігурки, і це просто супер. Давайте я зараз розкрию і всі аксесуари приберу, щоб вам не було спойлерів. І подивимося, що всередині. Що ж, я звідси все виклав. А, ні, ще тут круасанчик. Так. Що ми бачимо? По-перше, по наклейкам в цьому наборі раз, два, три, 4, 5. Оце не наклейка, не наліпка. Як ви бачите, Lego, я не розумію, чому вони ось цю деталь, на якій якби оця наліпка, зробили білою, а не ось такою темно-червоною, бордовою. Причому сам оцей колір бордовий попав, але білий ні. Я не розумію, чого принт, ви бачите, наскільки він темніший. Ну, як на мене, можна було б з цим трошки більше попрацювати, але не критично. А, ну і ще отут маленька щілинка. Також тут у нас дві чашки, тому що дві людини може одночасно в кабіні сидіти. Тепер два ліжка, і оце саме круте. Давайте я візьму, у мене знову ж таки ця фігурка. І ось тут може одночасно спати дві людини і одна маленька дитина. Тут фотка усієї сім'ї. А, ні, ще ось наліпка 6 і ось 7. І відкривається туалет. Це дуже круто зроблено, тому що раніше могла спати одна людина. Тепер може спати дві людини, дитинка, багато місця залишається, ще й туалет є. Ну, якби ти входиш собі ось там. Якщо що, ця фігурка, це моя, не з набору, просто я її використовую для прикладу. Зайшов і тоді вже можеш зачинити оцю другу, так сказати, двері. Так, що у нас далі? Кухонка. На ній у нас є ось та деталька, ви бачите, її діставати не хочу, вона вже багато раз з'являлась. Ось така маленька типу плита і кран. Також є ось такий деталізований чайник з трьох деталей, але виглядає він реалістично. Так, я його поставлю і ось так знов. Також ще ось тут ці деталі в новому кольорі, дуже гарно виглядає. Оце от все зроблене з маленьких деталей, морда дуже красива у цієї машини. Так, всередині в цілому все. Давайте зараз я кришею накрию. До речі, я не зрозумів, чому тут це зрозуміло, це як якась частина машини, але чому тут бумеранг використовується. Я не зрозумів, для чого він там, але поставили і поставили. В цілому можна зняти і просто кудись в місті. Так, і тепер, хоча, ні, давайте на фон кемпер.
І перша мініфігурка у нас це ось така жіночка. Ви її в цілому на коробці бачили. Ось така, у неї є дві емоції. Одна це ось така посміхаючася, сміящась, а друга така спокійна. Крута курточка в неї, я б сказав, якась така весняна, осіння, осіння, напевне. І ще я помітив, для чого я цю фігурку взяв. Так, це Чез Маккейн, але трошечки змінений, тому що ну, мені треба було взяти його деталі для одного кастому, тому я поки що так замінив. І це одна і та ж сама зачіска, хоча виглядає зовсім по-різному в кольорі. Ну-ка, а якщо їх... Ні, ну так, це вже щось зовсім по-іншому виглядає, хоча це одна і та ж сама зачіска. Ну-ка, якщо... Ну, ось так це більш-менш виглядає. Так, повертаємося. Друга мініфігурка у нас це ось такий чоловік. Я так і не зрозумів, це та ж сама сім'я чи ні, яка з'являлась в других кемперах, але, скоріш за все, так. Проте там у жіночки були оранжеві волоси, а у чоловіка коричневі. А тут якби навпаки, ну нічого страшного. Також маленька дитинка зустрічалась в багатьох наборах, але у мене вона вперше. І ось така крута. У неї може голова в сторону. До речі, так, тут навіть теж є надпис Лего. Ну, руки в неї не поворачуються, але нічого страшного. Також давайте знімемо цю штучку. Ось як вона виглядає. Ну, спокійно можна взяти і повішати. А на спину це виглядало б дивно, але все одно можна. Ось така людина з ухмилкою, а друге лице сміящись. Далі у нас є ось така курточка, якась весняна, осіння, знову ж таки, гарна, а може і зимня. Ось. Так, далі аксесуари. Це стільчик, ой, столик і два стільчика. Ну, на якому можна, знову ж таки, цей круасан, до речі, я його прибрав, але він вже з'являвся багато разів. Але у мене він до цього був такий коричневий. Тепер він ось такого, не знаю, карамельного кольору. У мене теж буде в колекції. Ось так от. Давайте фігурки поставлю, просто щоб ви бачили, так комплектацію набору буде видніше. Далі мангал. Ну, мангал, до речі, можна було з запасних деталей його трошки більшим зробити, більше камінців і ще один вогник. Ну, ось такий непоганий. А чому би ні? Гітара шикарна, але в мене така вже була. І була ще одна електрогітара китайська. Ну і в цілому, от, я вважаю, що це просто топовий набір. Його треба брати всім. Мені його було нереально цікаво збирати, тому що, знову ж таки, до цього в мене було по більшості або китайське лего, або якесь лего Але старіше, набори 2017-2018 року потяг виходив. Його я нереально кайфував, коли збирав, але тут від збірки були набагато ще кращі. Тобто, як вам пояснити, збирати китайське лего, ну, приємно. Збирати той потяг — це просто кайф. Збирати це взагалі фантастика. Тому що це, до речі, новинка 2025 року. Можете поставити лайк, тому що я для вас знімаю огляд новинки. А, ну, якби, не завжди, звісно, я вам буду огляд новинок знімати, але постараюся частіше знімати різні набори. Всім дякую за перегляд, всім пока.